Вітаю вас, шановні пасічники! Сьогодні покажемо та розкажемо про медогонку, яка без перебільшення являється найуніверсальнішою з лінійки виробництва компанії Beestar. Це компактна медогонка, комбінована, призначена для пасічників, які працюють на різних видах рамки. Зазвичай пасічники експериментують, і в них на пасіках є і сто сорок п'ята магазинна рамка, і даданівська трьохсота рамка, і українська рамка, тому і навіть рутівська. Тому саме ця медогонка допоможе та виконає всі ці процеси відкачування меду на різних видах рамки. І найголовніше, швидко і е, зручно. Тепер по, розкажемо про неї саме по комплектуючих і чому, чому вона є комбінованою. Тому що вона як має як радіальний барабан, так і касети. Швидкоз'ємні три касети. В касетах пасічник буде мати змогу відкачати даданівську рамку, українську рамку і рутівську рамку в кількості три штуки. Якщо у пасічника також є і сто сорок п'ять рамки, то дана медогонка дає змогу зручно, швидко витягувати касету, всі касети три, і качати двадцять чотири рамки сто сорок п'ять за раз в радіальному положенні. Зазначимо: ротор, бак, касети, зливний кран. Все виготовлене з харчової нержавійки ай сі триста чотири, кислотостійкої, тому що мед є продуктом кислотним. Зазначимо, що товщина стінки бака та дна складає нуль вісім, товстий, товстий метал. Медовий карман цієї медогонки складає двадцять п'ять літрів. Достатньо для того, щоб відкачати декілька циклів. Ця медогонка призначена для пасічників, які мають від десяти і до п'ятдесяти бджолосімей. Тобто за таким об'ємом вона буде повністю справлятися. Однією з переваг даної медогонки також є живлення. Вона може працювати як від мережі двісті двадцять вольт, так і від акумулятора дванадцять вольт. Акумулятор можна використовувати від п'ятдесяти ампер годин. Дана медогонка має пульт управління. Даний пульт управління дає змогу регулювати час відкачування і швидкість відкачування.
ось цими регуляторами. Тобто пасічник зможе в процесі відкачування меду підібрати собі найбільш оптимальний режим, який залежить від густини меду та виду меду. Тобто це може бути сад, сад, садок, ріпак, акація, різнотрав'я, густий мед соняшника або рідкий. Тобто ця медогонка повністю забезпечить вам якісне і швидке відкачування за рахунок електропривода. Його потужність сто ват повністю вистачає для того, щоб працювати в такому об'ємі. По габаритних розмірах. Медогонка має компактний, скажімо так, бак. Діаметр його шістдесят сантиметрів. Висота бака шістдесят вісім сантиметрів і три е, ніжки, які знімаються за допомогою ось таких болтів з ручками, які відкручуються, і медогонка стає трішки менша, її легше транспортувати навіть в звичайному легковому автомобілі. Також вага медогонки е, теж е, не дуже велика, її можна з легкістю підняти одному пасічнику, завантажити і перенести її в будь-яке приміщення з автомобіля. Тому вона має повний ряд тих функцій і можливостей, які забезпечать якісне відкачування і швидку продуктивність на вашій пасіці. Обирайте якісне обладнання виробництва компанії Beestar. Всім гарних медозборів і високої ціни на мед.